Друзі, вітаю! В журналі Forbes на його сайті в американській версії з'явилась стаття про те, що Москва має приховані плани використати припинення вогню задля розпалювання громадянської війни в Україні. Достатньо жорсткі, цинічні заголовки, достатньо лякливі. Давайте розберемо, що за цим стоїть, тому що багато медіа в Європі це почало передруковувати, і в світі, і інші медіа пишуть свої е, такі статті. В Україні є теж е, свіжа стаття е, пана Грицака, історика, якого дуже поважаю, в виданню ел бе. Він теж говорить, що якраз може бути громадянська війна, або як мінімум певні передумови, тренди цих передумов десь з'являються. Давайте проаналізуємо загалом, хто написав її, Май Малік Кайлан, хто він такий, що він пише, що обговорює, загалом, які лінії розколу уже є в суспільстві, чи можна їх побороти, чи ні, загалом, що з цим всім робити. Ну і найголовніше, помиляється автор, не помиляється, давайте розберемо його текст. Підпишіться на цей YouTube канал, порекомендуйте його друзям, тому що ми боремось з російськими агентами, з російськими наративами, витискаємо їх з українського політикуму та, власне, медіапростору. А ваша підписка допоможе нам рости, бути присутнім в українському медіапросторі та, зрозуміло, що робити більше зборів для наших військових. До речі, збір на три бомбери для третьої штурмової закрито. Дякую кожному та кожній. Складний матеріал. Є такий Мелік Кайлан, він написав великий розгорнутий матеріал, де аналізує, власне, як Росія прийшла до влади в Грузії. Спочатку він починає з того, що каже, да, Росія пропонує, і Захід пропонує Росії, а Росія пропонує Україні, типу, а давайте підпишемо припинення вогню, потім там пройде якийсь час і, власне, придумує якийсь так званий мирний договір, а ви собі там частиною вступите в НАТО. Ну, а потім почнеться найцікавіше, каже автор. Потім Росія має чіткий, детальний, структурований план, як захватити владу в Україні. Ну і він перед тим, як перейти до захвату влади в Україні і, власне, потенційної громадянської війни, він наводить два приклади. Перший – це Грузія, де Саакашвілі був в схожій ситуації окупації частини території, і потім Ніколя Саркозі привіз йому договір з Ангелою Меркель. І Саакашвілі боявся, щоб не було громадянської війни, щось, значить, робити якісь зайві кроки. Ну і говорять, що потім Саакашвілі пішов в тюрму, я вам зранку писав це відео, російський олігарх Іванішвілі, популіст, який приспав націю, прийшов до влади, привів всю Росію до влади. Ну, от, ну і каже, що владу в Грузії ми втрачаємо, тому що там проросійський олігарх взяв її в свої руки. Так говорить, власне, автор статті Forbes. Далі він говорить, що Вірменія, яка на початку дев'яностих перемогла Азербайджан в боротьбі за Карабах. Зараз все змінилося вже в іншу сторону, але тоді він каже, що військові, які прийшли до влади, вони, власне, стали ультранаціоналістичними, стали героями, прийшли до влади, ну і, власне, потім змогли цією владою скористатися, а Росія скористалась ними, зробивши їх там дуже корумпованими, лояльними до Москви, і тільки прихід Ніколу Пашиняна зміг змінити ситуацію, і, власне, Пашинян почав дрейфувати в сторону від Москви, як казав Хвильовий. Ну і зрозуміло, що навіть <clears throat> поточна війна від, з Азербайджаном, де якраз таки контроль над Карабахом перейшов уже до Азербайджану. Ну от автор бачить, типу, як не найгірший сценарій, в будь-якому випадку він віддаляє Вірменію від Москви. Тобто він говорить про те, що Росія навіть беручи участь в війнах, переходячи на фінальне підписання договорів, домовленостей, Росія, як і диявол, ховає всі свої найбільш хитрі задумки в деталях. Ну і автор, власне, виходить на висновки, що насправді диявол Росії в цих деталях насправді ховається в тому, що частина військових буде незадоволена фінальним рішенням, частина людей а, теж буде незадоволена тією пропозицією мирної угоди, яку Зеленський та партнери покладуть на стіл. Ну і, власне, це може призвести до громадянської війни. Плюс він каже, що вступ НАТО не буде миттєвим, він може затягнутися, а оскільки він затягнеться, це буде простір для цієї громадянської війни. І, власне, там він каже, що Україна погрузиться в хаос, а військові, власне, стануть, ну, скажімо так, на його думку, і ми зараз це розберемо, а військові, власне, стануть тими, хто зможе кооперуватися з Москвою, або, як мінімум, їхні дії будуть Москві супер сильно вигідні. Ось така фабула цієї статті пана Меліка Кайлана. От, він насправді, давайте пройдемо ще, хто такий автор і в цілому по ситуації. Він <clears throat> міжнародні відносини пише з дев'яносто дев'ятого року, давно він це писав, він в військових зонах багатьох був, він писав для Wall Street Journal, писав для Forbes, для Politico, для Newsweek, від Кавказу, Іраку, Ірану, Сирії, Туреччини до Північної Кореї, Китаю, Росії і зараз теж почав писати про Україну. Я про нього, от якщо чесно, дуже багато не чув. Чи є він в топі світових авторів? Ні. Чи є він одним з головних стратегів і колумністів? Теж ні. Я бачив, що він десь брав якісь такі статті незрозумілі, відбілював українських олігархів, що ось їх там несправедливо переслідують, що олігархи це ж таки добре, ну як мінімум одного із них. Ну, от, і він дуже сильно на медіа, зрозуміло, що цього олігарха, бо не був би він олігархом, якби не мав своє медіа. От на сайті цього олігарха він його і відбілював. Тому сказати, що я дуже критично ставлю, що я дуже м- Лояльно ставлюсь до цього меседжу, бо меседж небезпечний. Якщо почати нагнітати, що може бути громадянська війна, знаєте, від сірника до великої пожежі не так багато. Так, я вірю в єдність української нації. Я знаю, що ми вміємо сваритися, я знаю, що ми вміємо дуже часто знаходити будь-які е, приводи, будь-які приводи для того, щоб посваритися. Це правда. Влада робить багато помилок, причому дуже часто суперстрашних. Це і корупція, це тиск на владу. Сьогодні почали тиснути на «Українську правду». Редакція вийшла з, власне, заявою, що на них тиснуть, відбивають спонсорів, намагаються загнати якраз таки в зменшення бюджетів, зникнення бюджетів. Да? Для преси важливо бути незалежною, знаючи, що ви заробляєте. От, тиск на ЗМІ, тобто є. Марафон яскраве тому підтвердження. Тиск на «Українську правду» теж. Дальше корупція. Дальше любімчики влади, яких там вже по Іспаніях сидять третій рік, по Каліфорніях. Зрозуміло, МСЕК, який теж, наче всі хватають, але нікого не взяли. От. І те, про що говорить Ярослав Грицак, несправедливість в суспільстві є. Які розломні точки? Розломних точок багато насправді. Основні – це виїхав, не виїхав. Ми ж це бачимо з самого-самого початку. Далі бачення перемоги. Третє – це корупція. Ну і далі, далі. Цього може бути багато. Але важливо те, що ці точки не будуть критичними, якщо в них не підсипати, як в рану сіль, розкольні ідеї і не кидати на великий медійний вентилятор. Якщо про це постійно говорити, якщо постійно розривати, то буде розривати. Я багато разів навпаки намагався об'єднувати, говорити, хто виїхав, хто не виїхав. Друзі, давайте шукати спільну мову. Бо дуже часто ми програємо війни історично за нашу країну, а потім ходимо роками, десятками років плачемо, яка ж була прекрасна країна, і сумуємо за нею. Але в момент, коли треба бути єдними, ми про це забуваємо. Мелі Кайлан – вторична особа в цій історії. Те, що в Росії є такий план, ось це головне. Чи хоче Росія громадянської війни тут? Хоче. Чи врятують нас західні партнери інвестиціями і допомогою? Ні. Якщо ми будемо, як дурні, битися головою один в одного, хтось буде грати за політику, хтось буде прикривати свою задню частину, хтось буде намагатися красти, хтось буде ще щось там хитрити. Да, якщо кожен буде сам за себе, ми можемо ввійти в таку ситуацію. Мудрий народ буде той, який це обійде і далі буде сильним. Ось це повинна бути наша стратегія. Тому що Дбати про єдність – це перше наше завдання. Друге наше завдання – війну відправити на територію, громадянську війну. І таку теж, така вже пішла трошки через Суджу. Але громадянську війну закинути в Росію. Тува, Дагестан, Чечня. Це три країни, які можуть стати незалежними. Якщо вони почнуть звільнятися, в Росії почне штормити. Далі ми теж можемо піднімати питання в Росії по багатьох аспектах. Але ми, а, не повинні це впускати сюди, б, ми повинні це кидати на їхню сторону. Вогонь має палати там. Просто ми програємо, якщо ось цю історію будемо впускати в своє суспільство. Да, простіше розпалювати і розривати те, що робила партія регіонів, те, що робив Савік Шустер тут. Згадайте вечірні Шустери. Приходять одні, другі і починається бійка. Це робити легко, але це призводить, ви бачили, до втрати Криму, Донбасу і широкомасштабної війни. Тупість політиків, які цьому підігрували, які цим займалися, призвела до того, що потім у нас сталася війна. Тому що Росія відчула, що її вплив тут шалений, що вона потужно може нам тут нав'язувати все, що вона хоче, і вона почала це робити. Тому я зараз бачу один простий вихід – це єдність. Я не згоден з висновками автора, я не вірю, що наші військові будуть діяти в руслі вигідному Росії. Я не вірю в те, що в країні буде вигідніше брати руки зброю проти своєї країни, ніж, наприклад, знищувати ворога. Я хочу, щоб ми були проінформовані, проінформовані, озброєні. Такі плани навколо нас вітають. Такі плани проти нас будуть намагатися закидати. Але мудрість наша буде тоді, коли ми переможемо ці плани, а вогонь громадянських воєн закинемо в Росію. Тим більше, сто років тому, трошки більше, буквально на кілька років, Росія погрузилась в глибоку громадянську війну, передумовою якої є і сьогодні. Тому те, що Росія нам навівала про різні братовбивчі історії і намагалась прив'язати, в тому числі через їхніх методистів, які там допомагали верстати наші підручники історії, воно повинно відбитись на них самих. Друзі, це все. Це е, коротка інформація. Ми пройшлись по цій колонці, бо зараз багато в західній пресі нагнітається, що завершення війни громадянська війна, е, завершення війни такої переросте в війну громадянську.
Давайте зробимо висновки. Кожен подумає про те, що може зробити для країни, щоб вона була єдна і сильна, а не для того, щоб погрузитися в ще одну темряву. Це все. Напишіть в коментарях свої думки, свою рефлексію. Я не буду ставити запитання, просто напишіть свою рефлексію від отриманої інформації. Знаєте, що Москва такий сценарій запускає. Підпишіться на цей канал, бережіть себе, любіть і бережіть своїх близьких, навіть якщо це громадяни, з думкою яких ви не погоджуєтесь, але знайте одне, що треба пройти війну, тоді після того ми в політичному руслі між собою ці питання визначимо, але точно не в питанні громадянської війни. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!